Бажаєш підтримати канал і озвучку та не знаєш як? В описі я все розкажу. ARMY BTS UA презентує Are You Sure? Ти певен? Перша серія. Хіба таке можна показувати? Та охолонь. Починати все треба гарненько. Мало не забув. Праворуч, ліворуч, вперед. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, припини. Let's go! Go, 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 go! Тож помовч. Оно, їж. Що я роблю? Я можу собі це дозволити, а ти – ні. Jongkook, що? Чи все пройшло добре? Це не перше моє родео. Ми вже йдемо. Ні-ні, твоя горлянка святе. Вночі я затискую тебе сьогодні. Наскільки я пам'ятаю, Jongkook не дуже над тим роздумував. Просто погодився. Такс. Я бачу людей, отже глядач прийшов. В мене по спині аж горить. Ще й в голові щось накрутив. Я розумів, що цього може і не статися, як я сам не підштовхну його. Та це додаткове тепло. Тут я підігрів сидінь. Я так і знав, що це щось неприроднє. Ні-ні-ні, все під контролем. Просто Чимін, просто чудовий Чимін, просто ніжний Чимін. Це все Чимін. Це ж не так. Та не треба озвучувати все, що очі бачать. Йой, що таке? Воно в меню довше, ніж я бачив. Дякую. Та нема за що. Що ж заточити? Радар їстівного увімкнено. У бургері цієї дитинки? Можливо. Готові щось замовити? Чи підійти трохи згодом, аби поки переглянути все меню? Ні-ні-ні, це передоз. Іди до тата. Ням-ням. Ммм. Ммм. Воно в мене. Що це за смак? Трохи смердюче. Чимось тхне. Є таке. І навіть не трохи. Що замовив, то й отримав. Оце чудо не зовсім те, що б я б хотів. Ммм. Ммм. Можна мені шматочок? Останній гризь. Стоп. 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 Що ти верзеш? Твоє волосся фантастичне, твій одяг причудовий, твоє взуття круте. Та все неймовірне. Та от парковка геть жахлива. На це небезпечно дивитися, ти постраждаєш. Ой, ти теж водій блонда. Я знаю, що вам не цікава ванна кімната, але я все одно зніму її. Дорогу я виходжу. Та щось пішло не так. Капелюшки, кепки, шапочки. Та що саме вибрати з цього? Та воно ж замале. Куди ти сунеш? Таке нам не підойде. Це кака. Та тю. Він реально шопінгує. Ні-ні-ні-ні-ні. Куди очі спрямував? Ні-ні. Та на що? Та боже збав. Це все ж XL. Нам таке не підойде. Чимін. Так. Ви Чимін? Так, припустимо. О, вау! А це ж Jongkook? Так. Армії впізнають де завгодно. Що вже? Та що трапилося? Нас впізнали наші армії. Та невже? То ми ще ті перці. Тож let's go! Я хочу замовити в того хлопця. Щось з цього вподобалося?
Можливо, оце добряче. Мені подобається оценьке. А що то було? Дякую. Дуже дякую. До тебе приходить доктор-похмільтолог? Так, від такого Jin виготовляє алкоголь? Так, здається, вони так і роблять, бо місця хоч самокатом їдь. На жаль, Suga не знав про це. От навіть не знаю, що саме ми знімаємо. Не регочи на самоті. Я поясню. Для особливих, хто на гальмах в лижах на асфальті. Чонгук, це шоу про те, як ми подорожуємо та відриваємося. Я взяв іще одненьке та найміцніше. Боже поможи. Це каяк. Я Джей Кей. Чонгук. Приємно познайомитися. Чудово. Let's go, let's go, let's go, let's go, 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 go. О, моя грибілка. Яй? Йой. Отако. Йой. Це було реально? Щось не так. Мабуть, мені пороблено з цією водою. Та правду кажу, пороблено як є. Я навіть не проти, аби Чимін також куйовкнувся. Повернися чи перевернися. Замонтуйся отамо. Він ззаду виглядає так смішно, наче малюнок, тільки наживо. Він такий кумедний. Що мені з ним робити? Це знімає стрес. Бачу, ти наскрізь мокрий. Мабуть, перекинувся. Що? Це суто спітнів. Привіт, хлопці, як справи? Добрий вечір тобі. До побачення. Поплили. Що? Та там гусак як добрий вечір. Я починаю відчувати голод. Це що, супермаркет? Спочатку поїмо, а вже потім приймемо душ. Тоді вже і вип'ємо. Точняк! Drink і в люлю. Наче як у фільмах жахів. Не вистачає тільки ведмедя. Подивися йому прямо в очі. Та повільно цургикай назад. Це соус для барбекю? Перчина, перець, червоний, зелений, чорний, паприка та жменька карі. Додай трохи чеснику. Та все туди. Що? От що ти туди натрусив? Та майже все, що було. А ти що тут забув? О, це саме те. Жука теж смажити? Та вже не малий, все норм. Як ти ставишся до... Ти вимачуєш його в соусі? А що, є ще варіанти? Замочувати його в ванні? Ну, отака думка. Робимо гарненько, як у корейських ресторанах. Здається, йому гапа. Я дозволю Чиміну скуштувати. Додаток до меню виглядає не по ГОСТу. Горяче не буває сирим. Як щодо чогось подібного? Що за забавки стрибати вогонь? Чи подуріли? Головне, щоб їстівне було. А якщо на смак вийде таке собі? Чимін! Що? Це як курячий шашлик, а в готовому вигляді буде ще смачнішим. Чонгук уб'є мене. Чи я тупанув, чи що? Здається, що раніше все було добре. Тож, давай їсти. Вау! Ти що вже не так? Дай мені спробувати. Якого біса? Йди промий його.
У нас є ще дещо. Дорогенькі, ми то знімать знімаємо. Та от що з цього вийде, ото загадка. З ким ти розмовляєш? Що ти вже прийняв? Я бачу лише нас двох. Це уява. Аж отак. Оце може бути моєю пасочкою. Перепрошую. І воно одноразове. Де? У Нью-Йорку. Справді, ви будете кататися на мотиках? Я хочу побачити реакцію Suga. Що? Що? Та що таке? Ти єдиний, хто тренується щодня. Ну, останнім часом я сильно набрав вагу. Так, ти просто розкабанів. Яке там всього 2-3 кг. Jongkook! Ти вже все? Мало не помер. Здається, мені доведеться піти ще раз. Що? Кажу, що можу там прописатися. Шлунок Чиміна був бомбою уповільненої дії. Це божевілля. Я зараз лусну, чи навпаки. Вже час спати. Jongkook, ти змерз, чи що? Ходи сюди. Я буду спати без ковдри. Іди сюди, кому говорять. У мене ніс болить. Це що? Привіт від шлунку? Так, ніс гарячий. Що? Кажу, ніс гарячий. Ні, у мене він просто болить. Минулої ночі. Що сталося? Тиць, тиць. Соджу для пиття? Ні, притули до носа. От не для того я сюди припхався, аби ти мене ліктями лупцював. І що? Не нюхати, не їсти я не можу. Це що, нормально? Бідолаха. Не можу прийти до тями, поки кави не сьорбну. Все як на лясах-трясах. Нема кави, нема шоколадки. Це досить романтично. Бери та пий, як хочеш жити. Бо вигляд маєш, що вже все. Тю-тю, й на небеса. У багажнику є ящик з льодом. О боже, Чимін, не здоровкайся з Петром, та від світла подалі тримайся. Може мені збудувати кам'яну вежу? Таке в ефір не пропустять. Що? Дякую, нема за що. Ти певен? Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео, вся інфа в описі. Пиши в особисті.